Ну, хотів, ну, його там і завалити, але просто якось в мене ще та злость проходить вона сразу, але мені за одного чоловіка, якого Вітаса того першого, цей лік тоді я ще приходив, мені, ну, шкода того хлопця, він ще мені казав, як ми тільки йшли на вихід, там все, кажу, пацани, там, блін, дивіться, давайте один за одного, бо, кажу, мені ще треба, кажу, хоч дітей. <laughs> Він каже, Саня, оце він ще так мені там, ну, ще будуть в тебе діти туди. Ну, як вівся бій, ну, то ти що, да, там адреналін перешкалював. Ну, не хотілося теж в тупую піти і такого вмерти, бо він нікого не бачив там, знаєте. А злості було, да, було багато.
Ну, тобто кацапів не хотілося пристрелити?
То хоч,
За Вітаса, за все те, за те, що ви тут, а не дітей чекаєте зараз.
То, звісно, хотілося, ну.
Але?
Але, ну, якби я це рішав, не знаю, я розтірявся, ну, там більше другий хотів, ну, не та я людина, не знаю.